Як eCorg допомагає вашому бізнесу? Наша платформа спрощує ваші робочі процеси та підвищує ефективність, об'єднуючи всі ключові бізнес-функції: продажі, C R M, закупівлі, склад, казначейство та аналітику. Ваші продажі охоплені з усіх боків: роздрібна торгівля, маркетплейси, інтернет-магазини та B два B. Просто налаштуйте та автоматизуйте процес. З eCorg ви можете легко керувати онлайн-замовленнями, транзакціями, знижками, рахунками та навіть цифровими підписами. Все в одному місці, щоб ваші продажі були впорядкованими, а фінанси під контролем. C R M працює на вас. Відстежуйте угоди, аналізуйте дані та покращуйте обслуговування, щоб ваші клієнти залишалися задоволеними. Не пропустіть жодної можливості, автоматизуйте маркетинг, управляйте продажами та швидко взаємодійте з клієнтами. Закупівлі, не хвилюйтеся, відстежуйте платежі, повертайте товари та слідкуйте за виконанням зобов'язань ваших постачальників, створюйте контракти, імпортуйте дані та генеруйте документи всього за кілька кліків. Управління складом ніколи не було таким зручним. З eCorg ви можете спростити внутрішні переміщення запасів між різними складами, контролюйте кількість продукції, управляйте інвентаризацією, відстежуйте виконання попиту та генеруйте звіти по складу. Казначейство тут для оптимізації ваших фінансових операцій. Управляйте банківськими та касовими рахунками, обробляйте еквайринг, відстежуйте платежі, вхідні та вихідні, та інтегруйтеся з посттерміналами. Усі транзакції легко відстежуються та контролюються. Розділіть ваші витрати на окремі категорії, щоб краще зрозуміти, куди йдуть ваші гроші. Такий детальний аналіз дозволить вам виявляти тенденції, визначати потенційні області для скорочення витрат і встановлювати практичні бюджети, які відповідають вашим фінансовим цілям. Інтеграція з популярними системами дозволяє вам працювати без проблем на різних платформах як онлайн, так і офлайн. Аналітика по грошовим потокам, прибутку та тенденціям – все на одній панелі управління. eCorg – це ваша E R P-система нового покоління для бізнесу. Почніть використовувати її сьогодні.